Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні ми з вами повертаємось до нашої улюбленої рубрики «Що не так з гітарами підписників». Декілька випусків вже є на каналі, тож ви можете з ними ознайомитися за посиланням в описі під цим відео. Судячи з назви відео, ви можете зрозуміти, що ми будемо говорити про гітару гок. І це чергова headless гітара в нашій колекції ремонтів та обслуговувань. Модель називається Materia, у нас вісім струн. Детальніше про неї говорити ми будемо в основній частині відео, але перед тим як розпочати, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, залиште свій коментар стосовно цієї гітари та Headless Guitar. Хто не знає, у нас вийшло відео «Філософія Headless Guitar», у нас був огляд вже на одну Headless гітару, і по секрету на одну ще теж готується, ми її майже закінчили обслуговувати, ремонтувати та фарбувати. Там доволі складний процес, все згодом дізнаєтесь. І хто не знає, в мене є мій телеграм-канал, куди я викладаю ексклюзивні речі, які не виходять на YouTube, і там ви можете поспілкуватися особисто зі мною в моєму чаті. Чи запитати якісь цікаві питання, які ви могли не побачити на моєму каналі. А от тепер переходимо до теми самого відео. І, як зазвичай, ми з вами будемо його розподілювати на огляд безпосередньо на гітару і те, що ми з нею робили в нашій майстерні. Тож, як зазвичай, почнемо з огляду самого інструменту. Це інструмент мого підписника. На каналі я вже рекламував його трек, який він записував на цій гітарі.
Та розбудить сонце, розтопить так, діалог наш черва, я довкола впаду, те, що тліло, наче не було, не боліло. Сонце так горить, воно зрозуміє, я цьому не скорюсь.
Хто його не бачив, хто його не чув, бігом за посиланням у описі під цим відео, слухайте, насолоджуйтесь, він в мене і у самого на повторі стоїть. Тож, розпочнемо, як зазвичай, з матеріалів самої гітари. Як ми можемо побачити, що це headless гітара, у нас тут дерево поменшало, воно все одно присутнє. Гриф у нас зроблений із смаженого, або, як правильно казати, печеного, або roasted клену. У нас один шматок для грифу, і накладинка також у нас з того самого матеріалу, що і гриф. Корпус у нас зроблений з американського ясеня.
Цікаво. Насамперед, ясень тут доволі моцний, він доволі важкий, так що можу сказати, що дерево тут доволі файне та добре. Поріжок виготовлений в нас з кістки, топлок в нас має дві точки фіксації, що, на мій погляд, доволі круте рішення. Струну ви надійно фіксуєте і маєте менше шансу отримати нестроєвич, так би мовити, що струна буде висковзувати під час бендів чи будь-яких налаштувань. Гітара має двадцять п'ять ладів, так, в нас є нульовий лад. Виготовлені вони з нержавіючої сталі і навіть після багатьох років експлуатації виглядають вони як нові. Інкрустація в нас величезні доти з боку грифа, та на дванадцятому ладу у нас є ось така цікава інкрустація під логотип бренду. Одразу можу сказати, на грифі є декілька заводських браків. Є ось тут відірваний шматочок дерева, а також трішечки зализаний контур накладинки. І забігаючи наперед, це єдині мінуси, які з точки зору косметичних питань були на цьому інструменті. Якщо говорити стосовно мензури, мензура в нас тут двадцять п'ять і п'ять на першій струні і двадцять сім на восьмій, що, на мій особистий смак, для восьмої струни малувато двадцять сім дюймів. двадцять вісім двадцять дев'ять так буде добре, а от двадцять сім для семи струнів те, що треба, для восьми відчувається трішечки жухловато. Як я зазначав раніше, корпус виготовлений з ясеню. Корпус тут має добру чітку підгонку, гриф карман взагалі ніяких щілин, ніяких питань немає. Також стосовно грифу забув зазначити, що у нас тут доволі цікавий профіль грифу. Він асиметричний і має, на мій погляд, ідеальну побудову для гітар з великою кількістю струн. Просто на фото ви зараз побачите, точна його назва звучить ось так, він називається Ergo. Сам бридж тут доволі високої якості, він не люфтить, він моцний, він приємний на дотик, ідеально пофарбований, зручно налаштовується висота струн, тому що тут є барабанчик, який ви вставляєте шестигранники, просто крутите по часовій та проти часової стрілки і легко змінюєте висоту. Вам не потрібно знімати струну, ви будете одразу бачити, наскільки ви підняли рівень над грифом. Це зручно. Він доволі туго налаштовується, що є великим плюсом, тому що у вас не пливе стрій від того, що у вас є якийсь люфт. Все високої якості. У них він зазначений як якийсь свій, але я знайшов, що це бридж від фірми Гайкер. Скоріш за все, вони просто партіями в них замовляють велику купу цих струнотримачів і використовують як свої. Конфігурація інструменту складалася в базі з гучності та тону, потім на місце гучності, так як його розташування було незручним для Власника був інстальований kill switch. З яким же питанням до мене звернувся мій підписник? Він захотів поміняти електроніку та перевірити, чи все окей з грифом, тому що все ж таки вже доволі тривалий час експлуатації минув і варто було би зробити тех-огляд самої гітари. За основу нових звукознімачів ми обрали вісьмиструнний сет fishman fluence tosin abasy, де характерною особливістю цих датчиків є наявність свіч-койлу, тобто відсічки. А і саме головне те, що це, напевно, найтихіші датчики в плані шуму, вони майже не шумлять. Великим плюсом в цьому інструменті виявилось те, що тут є підготовлене місце для батарейки. Відсік для батарейки вже є в самій гітарі. Тож більшу частину роботи робив мій напарник Костянтин, який займається електронікою в нашій майстерні. Від мене залежало лише одне – зняти стару електроніку, насверлити новий отвір, так, щоб ми могли повноцінно користуватися двома пушпулами. Для тих, хто не розуміє, пушпули на фішманах впливають на звук самих датчиків. Коли у вас неактивні вони, датчики звучать у Voice один, коли ви активуєте один пушпул, у вас виходить Voice два, він відрізняється за частотною характеристикою, і інший пушпул вже звучить як відсічка або імітація відсічки. Тож, мною була розібрана гітара, відпаяна стара електроніка, і ми зробили нові отвори. Далі я просто інсталював нові датчики на місце старих, і одразу хочу сказати, що стокові датчики від Гока, вони відрізняються по розмірам, вони трішечки більші, тому між новими датчиками та пазами є трішечки вільного простору. Будемо рахувати, що це щоб не скукожувався звук, щоб резонація виходила просто неймовірно у всі боки. Шанувальники класики, так би мовити, зацінять наявність резонаторів. Після того, як була замінена електроніка на гітарі, перед тим як вести її моєму напарнику, я перевірив гриф. Гриф був в ідеальному стані, йому не потрібна була жодна доводка. Тому поставив струни, почимчикував, відвіз гітару і далі почалась магія електронних справ. Повністю зібравши схему докупи, гітара провела кілька днів у режимі тестування, що все працює як треба, тому що фішмани в нас все ж таки нового типу датчики, вони складні і тут треба багато перевірок, що все дійсно працює як треба. Схема там доволі замудрена. Після чого гітара успішно поїхала до свого власника, і ось ви бачите моменти розпаковки, що все тіп-топ, що все приїхало. І людина записала для вас кілька саунд-тестів на цих звукознімачах, тому що робити повний довгий огляд кожної позиції, кожної відсічки, кожного войсінгу, як я робив на випуску про Valravn, там теж стояли ці ж самі датчики, не буду, ми просто обрали ті самі звуки, які буде людина використовувати в своїй практиці. Тож, приємного перегляду.
Що ж, бажаю моєму підписнику приємного музикування на цьому інструменті з оновленою конфігурацією датчиків, тому що старі датчики сильно фонили, було великий пласт шуму і неможливо було досягти того самого звучання, яке йому хотілося. А тут він каже, що все просто неймовірно і класно. Нагадую вам послухати його пісню і підтримати людину вподобайкою та коментарем на платформах. А тепер, друзі, заключна частина цього відео. Я ніколи не розумів восьмиструнні гітари. Я багато різних тримав у руках, і для мене все ж таки вісім струн – це вже занадто. сім окейс. Це ідеальне розширення діапазону, а ось вісім – це вигони басіста з гурту. Має своє місце, і, наприклад, мій підписник Льоня, він ідеально вміє використовувати весь спектр звуку та палітру нот на цьому інструменті. Я не розумів, що мені взагалі можна було б зіграти на цій гітарі, отримавши її просто із коробки. По якості збірки можу однозначно сказати, що вона зібрана ідеально, вона витримує всі перевезення з одного міста в інше, вона тримає залізно стрій, вона не люфтить жодне місце у цій гітарі, не люфтить, немає ніякого зайвого простору, окрім нових датчиків. І однозначно можна сказати, що виглядає вона доволі цікаво та неординарно, на відміну від просто заїжджених копій Страндбергів і інших відомих брендів. І не забудьте написати свою думку стосовно цього інструменту, як вам взагалі він, чи може ви давно хочете замінити електроніку на своїй гітарі, але не знаєте, яку саме обрати та для якого напрямку. Пишіть, ми на все відповімо, а зараз всім дякую, всім гарного дня.